Політик без емпатії – це погано. Що за президентом прийшла абсолютно нова команда, у нього був підхід. У нас немає кристально чистих людей. Система політична – це про обкладинку, а не про суть. Зараз з одного боку співчуваю, з іншого заздрю сучасній молоді. Наша доля багато в чому в наших руках. На порозі великих технологічних, політичних змін, можливо, перекроєння світового порядку денного.
Чи ви відчули в студентські роки, що вас тягне в політику? Чи коли це почалось?
Мене не тягнуло в політику, мене тягнуло в самоврядування. Тоді це не вважалося якоюсь політикою, тоді це вважалося більше лідерством, і лідерство щось робити, і можливість щось реалізовувати. Тобто ти завжди був в цьому, але ти ніколи не казав, що це може бути якась серйозна політика. Більше того, знову ж таки, зараз, обертаючись назад, тоді не було жодних механізмів і навіть думок, що ти можеш з цієї родини, з своїм бекграундом, з цим потрапити в політику. В тебе не було ні заможних батьків, ні покровителів якихось, тобто нічого. Якби ти просто жив, займався тим, що було важливо. Я нагадаю, це часи Януковича. Яка політика для молодої людини? Тому ніколи тоді про це не думав. Хоча, по суті, зараз, обертаючись назад, що таке самоврядування, що таке ці протести, це все ж таки політика. Тому я зараз з одного боку співчуваю, з іншого заздрю сучасній молоді. Співчуваю, тому що вони не мають багато хто того вайбу, який був в наші студентські роки через онлайн-навчання, через закриті університети, через війну, через велику кількість молоді, яка виїхала за кордон. З іншого боку, я їм радію, тому що вони чітко розуміють зараз, що їхні політичні треки, які вони можуть будувати прямо в студентських роках, вони абсолютно здійсненні в Україні сьогодення. І це я кажу як людина, в якої велика кількість студентів проходить практику, ти розумієш, що вони мають там доступ, той, який ти ніколи б не міг подумати, що ти можеш в студентські роки у народного депутата в приймальні проходити практику, працювати, відвідувати там прийоми громадян, якісь речі. І я намагаюся з ними ділитися, дати щось більше, дати якісь практичні навички. Нещодавно я прям, ну, багато практик проходить, там в основному юристи-політологи. Нещодавно ми набрали по комунікаціям. І я прям з цією групою, я прям з ними постійно був, і там і ми по критичному мисленню, по виходу з ситуацій якихось, і вони там прям дуже практичні задачі виконували. Я кажу, ось дивіться, є такий виклик, як на нього реагувати. Так, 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 давайте варіанти. Я просто розумію, що їм от цей досвід, він дуже знадобиться потім в житті і в кар'єрі. Тобто зараз такі можливості у них є.
Тобто можна сказати, що якщо в тебе немає заможних батьків, зв'язків, ти так можеш впливати, ти так можеш стати частиною, скажімо так, і політики, і претендувати на роль депутата.
Розділяти депутатство – це тільки інструмент реалізації політики. Так, в нас в країні ти можеш впливати, так, в нас в країні як меритократичне суспільство, тобто ти той, ким ти є. І можеш стати ким завгодно, просто маючи свої цілі, маючи дисципліну, маючи бажання і бажання це все втілити, абсолютно.
Що стало для вас рішенням спробувати себе в політиці?
Декілька моментів. Перше розуміння того, що в своїй тій діяльності там було вже 5 років активної роботи, мені хотілося якось змінити перше. Друге, я це називаю вікно можливостей. Третє – це продовжена історія, яка почалася ще зі студентських років, тому що ми і до 19-го року двічі вибори проводили в Солом'янському районі в Київраду. У нас було ще зі студентських років, от бачите, знову ж таки, повертаючись до політики в студентські роки, виникла ідея КПІшного кандидата зробити депутатом Київради. І ця спроба двічі була невдалою, але тоді зародилася команда і зародилася ідея, що представник низової ініціативи студентства буде десь у владі. Знову ж таки, тоді ми думали про Київраду. І от вона, та ідея була, дві поразки тоді нашої команди. Не я балотувався, були там різні хлопці-КПІшники, але вона от якийсь певний бекграунд була. Тобто бекграунд покладений на вікно можливості, з який з приходом Володимира Зеленського тоді з'явився. І моє відчуття, що в нинішній своїй діяльності мені хотілося зробити свіч, і тому так от якось зійшлися зорі тоді в 19-му році.
Чи можна пояснити більш детально, що таке вікно можливостей?
Так, це те, що потім називалося електоральна революція в Україні, коли змінилося дуже суттєво склад парламенту, коли от ті, хто віками сиділи в скликаннях, дуже сильно помінялися, в тому числі через те, що за президентом прийшла абсолютно нова команда, у нього був підхід брати тільки нових людей, які не були в політиці.
І вийшло так, що стала монобільшість. Як ви вважаєте, чи це добре, чи погано?
Давайте, я вважаю, що це частина історії, ми можемо тільки з перспективи потім подивитися. Коли ми будемо бачити наступне скликання парламенту, ми чітко з цієї дистанції зможемо подивитися і оцінити всі плюси і мінуси, які були в цього. Зараз ми знаходимося в процесі всередині. От якісна оцінка може бути після завершення. Я зараз можу багато гарних речей сказати, багато і зауважень всередині, які я бачу, але от умовно, сподіваюся, що будуть якомога швидше вибори. Сподіваюся, що у нас буде якомога раніше нове скликання парламенту. Після місяця-двох ми зможемо подивитися і оцінити, а що то було по фактам, по прийнятим рішенням, без оцієї піліни, яка є зараз в рамках політичної боротьби. От тоді буде якась об'єктивна, незалежна оцінка.
Мабуть, правильно задати питання все ж таки, як ви наважились піти в політику, що стало вже фінальним рішенням і як це відбулося? От ви прокинулись вранці, да? От хочеться просто день із життя людини, яка вирішила стати народним вибранцем.
Знову ж, це ж не стається в один момент, тому що спочатку треба прийняти рішення спробувати, потім ця спроба має вилитись в те, що тобі дають цю змогу. Воно там декілька місяців проходили ці всі різні етапи. Основним стало це підтримка команди. Команди тоді моїх там студентських друзів Київського політехнічного інституту, команди Національного авіаційного інституту, там, де сформувалися низові ініціативи, гарні люди, з якими, знову ж таки, зі студентських років ти був знайомий, з якими ми проходили ці попередні вибори. І коли ця команда сформувалася, сказала, так, ми йдемо, тоді це було безповоротня річ. Комітет освіти, це було абсолютно зрозуміло, враховуючи, що Солом'янський район, який я представляю, це два найбільших університети в Україні, КПІ, тоді Національний авіаційний, зараз Київський авіаційний інститут, Національний університет будівництва, архітектури. Тобто це величезний студентський округ, відповідно, щоб їх представляти, логічно було брати комітет освіти. Плюс не хотілося б займатися гуманітарною політикою, враховуючи свій попередній бекграунд, навпаки, в щось, що було інакшою сферою.
З якими планами, я не хочу говорити мріями, а з якими планами ви увійшли в свій на свій предвиборчий шлях і що вам вдалося реалізувати, а що ні? От якщо так.
Зараз на це все дуже смішно спостерігати, на якісь конкретні плани. Знаєш? Як хочеш Бога розсмішити, скажи про те, що ти плануєш зробити завтра. План, який виконався, це показати, що можна бути в політиці і можна залишатися там при своїх принципах і якимось, я не знаю, там прикладом для інших, що так сюди можна йти, можна будувати тут кар'єру. Я не знаю, як це правильно назвати, але там триматися якихось своїх моральних норм, і для мене завжди надважливіше це Не підвести людей, які в мене тоді повірили. Мені вчора був позавчора на день народження друга, і один з гостей підходить, каже, я теж КПІшник, навчався, я в 2019-му за тебе голосував. Я кажу, сподіваюся, не жалкуєш. Він каже, ні, я б зараз повторив твій вибір. І мені здається, що от не підвести людей – це така важлива штука. По освіті мені дуже хотілося, щоб ми ці два наших університети дали нове життя. Зараз і в КПІ відбулося зміна керівництва, в Національному авіаційному, який зараз Київський авіаційний, несеться все на великих щаблях, і це, от, знаєте, на п'ятий рік воно понеслося, знаєте, п'ятий рік отакої монотонної роботи, і зараз воно понеслося. Я перед записом цієї рефлексії у мене була співбесіда на члена наглядової ради Національного авіаційного інституту, там, де я розказував про бачення майбутнього. Ми вже рік працюємо в наглядовій раді, зараз буде переобрання, і я щиро радий те, що зараз є можливість показати на прикладі одного університету, який мав величезну і має купу проблем, як можна новою командою, новими підходами, новими принципами змінювати систему освіти от конкретно в одному закладі.
Що саме ви інтегруєте і що вдалося?
Найосновніші речі – це драйв і зв'язок з реальним сектором економіки. Раз, друге – це якість освіти і те, що в якийсь момент українські університети вирішили жити в те, що ми робимо вигляд, що ми навчаємо, ви робите вигляд, що ви навчаєтесь. З ковідом, з повномасштабним вторгненням, коли всі звикли до того, що університет – це щось на фоні в Зумі, це жахлива ситуація, з якої нам дуже важко виходити, казати, що ні, це про освіту, ні, це про реальну роботу над собою і це про знаходження в соціумі. Тому що університет в Зумі – це не університет. Університет на онлайні – це не університет. Інженер, який навчався дистанційно, це не інженер. На жаль, нам з цього треба дуже важко буде вилазити. І от на прикладі одного університету я бачу, як це важко змінювати і свідомість викладачів, які вже до цього звикли, і свідомість студентів, які такі в сенсі такі, я працюю, <laughs> що, який університет, які ходити на пару. І це жахливо, це лякає.
Як ви вважаєте, наші університети мають можливість конкурувати з університетами за кордоном?
Дивлячись, які є велика плеяда, гарне слово плеяда, приватних університетів, які зараз задають тренд і показують це і УКУ, і КСЄ, і які показують за те, як можна давати результат і гарний і в Україні. І я думаю, що конкуренція буде збільшуватися, і ми зможемо конкурувати. У нас вибору немає. Тому що зараз університети – це не тільки про... От у нас велика дискусія йде про вищу освіту, рівень доступності вищої освіти. Одна з проблем те, що зараз в університет можеш вступити з найнижчими балами, які в тебе є. Не закінчивши шкільну програму, чи так має бути, чи ні.
З іншого боку, якщо ми будемо робити більш жорсткий вхід, враховуючи демографічну ситуацію, враховуючи те, що велика кількість української молоді так виїжджає за кордон, то вища освіта це може бути інструментом утримання їх тут. І от як ми ставимося до вищої освіти? Щось, що чисто про знання для тих, хто може ці знання потягнути, і потім з цією вищою освітою виходити на ринок праці. Бо коли ми, як платники податків, з вами вклалися в те, щоб одна людина на бюджеті навчилася, а ця людина або не працює по спеціальності, що менша біда, гірша біда, коли вона працює на роботі, для якої не треба була вища освіта взагалі. Тобто ми проінвестували, і ми, я маю на увазі, як платники податків всі, бо це у нас не безкоштовна освіта, вона сплачується коштом платників податків. Тому сподіваюся, що ми будемо конкурувати, і ми якраз авіаційний будуємо з тим, щоб ті неочевидні переваги, які у нас, на жаль, з'явилися з повномасштабним вторгненням, стали нашими конкурентними перевагами. Що маю на увазі, це розвиток оборонно-промислового комплексу і інженерних шкіл, які зараз активно розвиваються, величезна кількість компаній, які розвиваються, і підготовка для цих компаній працівників. Це та фішка, яка може суттєво дати нам на міжнародному освітньому ринку. Що ми тут готуємо інженерів, які працюють з ОПК, яке показало свою ефективність і показує повномасштабним вторгненням.
Це, до речі, було одне з моїх питань. Як мілітаризується освіта? Чи є програми? Я навіть кажу зараз не тільки про університети, мене цікавить саме ще і шкільна програма, да, де діти ще не сформовані, вони дуже гнучкі в своєму сприйнятті.
Тут важко, ми не хочемо мілітаризацію в плані того, що робить Росія. Коли дітей одягають в військову форму на свята в дитячому садочку. Це не має бути такого. Ми реформували предмети, продовжуємо реформувати предмет захисту країни з тим, щоб людина розуміла важливість захисту батьківщини, важливість захисту себе, вміння захистити себе, розуміла, чому нам важливіше захищатися в спільноті разом і володіти навичками, володіти, знову ж таки, там, ідеологією, розуміння того, які переваги нам дає власна держава. Це ті переваги, які не мала велика кількість, велика поколінь наших предків. Ми зараз маємо цю державу свою, ми повинні цінувати і розуміти, наскільки важко українцям жити без державності, чи то під Російською імперією, чи під Австро-Угорською імперією, чи під Радянським Союзом. Це важливо доносити через предмет захисту країни. З 1 вересня має запуститися в кожному професійно-технічному закладі і вищому БЗВП, тобто проходження базової загальновійськової підготовки для студентів на базі військових кафедр, військових інституцій. Це є. Ну і знову ж таки прикладні наукові задачі, які зараз треба для активно і швидко розвиваючомуся ринку ребів, безпілотних літальних апаратів, всього, що потрібно для оборонки.
Це питання дуже цікаве. Я знаю, що деякі школи інтегрують в свої навчальні процеси вміння керування дронами, вміння їх зібрати. Що ви думаєте?
Ну, ми це просували і в тому числі виділяли там субвенцію на закупівлі дронів по оцим осередкам захисту України. Знову ж таки, дрони – це тільки технологія, яка, можливо, швидко змінюється, тому ми виходили чуть-чуть за рамки, формуючи програму. Бо там дрони зараз, ми не знаємо, що буде там за півроку, за рік, але це розуміння технологій, того, як війна змінює технології, як важливо тримати руку на пульсі розвитку цих технологій. Ну, звичайно, да, на прикладі дронів розбиратися, як керувати, які задачі вони виконують.
Як батьки ставляться до таких змін, до таких інновацій?
Перший предмет цей існував, пам'ятаєте, навіть коли ми навчалися, це було захист вітчизни. Тоді ми ходили в школи, там проходили практики, марширували і вивчали багато непотрібних речей, які тоді нам здавалося, що ніколи в житті не знадобляться. Тобто це не новий предмет, це предмет оновлений, я б сказав, з новими підходами, які принесла нам повномасштабна війна.
Який має бути ідеальний політик?
Думаю, людина зі стійкими моральними нормами, яка готова йти проти думки суспільства, знаючи, що за ним правда, або як мінімум за ним правда в його розумінні цього слова. Людина, яка, знову ж таки, повернусь до формування, бачить картинку майбутнього і намагається до цієї картинки майбутнього своє суспільство якось направити. Зараз Масарика біографію вивчаю, і от це президент Чехословаччини, людина, яка, по суті, своїми зусиллями сформувала тоді в міжвоєнний період цю країну. Це от приклад, мені здається. Моральні норми, бачення картинки майбутнього, активність якась певна і вміння доносити свою позицію. Плюс така от неочевидна річ, яка мені здається надзвичайно важлива, це щира емпатія. Політик без емпатії – це погано.